Вже незабаром розпочнеться новий навчальний рік. Саме тому сьогодні у Кременчуці відбулась традиційна загальноміська акція «Лелеченята», спрямована на підтримку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Від імені влади міста малечу привітала директор департаменту у справах сімей та дітей Наталія Довбиш.
Організатором заходу є департамент у справах сімей та дітей спільно із об'єднанням дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Міська влада завжди підтримує діток пільгових категорій, і важливо, щоб діти і їх батьки, опікуни знали, що вони не одні, є до кого звернутися. За будь-якими питаннями, проблемами ми завжди відкриті до співпраці.
З нагоди Дня знань діти отримали спортивні рюкзаки з усім необхідним для навчання та сертифікати, які можна використати у мережі магазинів «Принцип».
Ми сподіваємося, що діти оберуть те, що їм дійсно подобається, а перший клас для них буде легким і відважним таким. Зустрінемося із цими дітками ще наприкінці навчального року і, власне, запитаємо, які досягнення у них були протягом року.
Після вручення подарунків на малечу чекали розваги та цікавий майстер-клас із виготовлення іграшки. Завершився захід смачним обідом, який залишив теплі враження у кожного маленького учасника. Опікуни дітей висловили щиру вдячність за підтримку та турботу.
Діти провели гарний час. Для початку нового навчального року це важливо, щоб вони почали його позитивно, щоб подалі був гарний настрій для навчання, щоб навчання асоціювалося зі святом.
Для дітей це свято стало справжнім стартом у новий навчальний рік, а для дорослих – нагадуванням, що підтримка та увага можуть подарувати малечі не лише необхідні речі, а й найцінніше – відчуття тепла, турботи та віри у власні сили. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.